Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні готуємо пшеницю на посів. Ось ми соорудили таку собі бочечку. А ну розказуй, що ви тут. Так я ж не знаю, що ви тут на бочку.
Протравитель.
Цю бочечку налили ось протравитель, там такий краник.
Протравитель.
Це все зробили своїми руками. І воно тече з шланги. Ось так придумали, як травити і грузити. А то ми раніше грузили
Ну, подає на машину.
куном, і такий насос у нас був, і тоді потрохи висипали на машині і тим насосом тако розпилювали. Ну, то довго і невдобно, а це швидше і удобніше. І тоді погрузчик подає туди наверх і одразу на машину. Ось так облегчили собі труд, свою працю. Пшениця в нас уже тут почищена. Я показувала, коли ми чистили. Це пшениця городниця. Ось така. 840 маса в літровій банці, ну, вже чищена. Не чищена була 845, чищена 840. Ну, ось так грузимо і готуємось до посіву. Думали, що сьогодні почнемо, але сьогодні в нас дощик пішов ночі 6 мм. І сьогодні тільки готуємо все. Ну і подивимось по погоді. Сьогодні так сонечко трохи вийшло, може протряхне. Та й підемо сіяти. В цьому році трохи, трохи пізніше, із-за того, що у нас дощики перед цим теж були. Тут в селі не дуже, а там, де поле, то там зляло добре. То ждали, поки трохи протряхне.
30 сантиметрів промочило землю.
30 сантиметрів. Ну, це хорошо.
І вчора, поки ждали, щоб трохи протряхло, травили знову мишей.
Ну, зато будуть дружні сходи.
Вже на цей раз румом розкидали, бо вже заморилися ходити. Ну і влага є, будемо сіяти пшеницю. Надіємось, будуть дружні сходи. Там ще ми сіялку трохи там зробили по-іншому. Як будемо сіяти, то я покажу.
Модернізували.
Так, тоді вже все покажу і розкажу. Так що ось так, друзі, коротеньке відео. Готуємось. Все. Всім бажаю успіхів, міцного здоров'я і мирного неба.